Шановні дев'ятикласники і дев'ятикласниці, вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми говоримо з вами про українське кохання Оноре де Бальзака. Україна, Ружинський район Житомирщини, Глибинка. Мало що нагадує Європу. І раптом придорожній показчик, село Верхівня, музей Оноре де Бальзака. Яким же вітром занесло в українське село великого французького письменника? Село Верхівня та двадцять тисяч гектарів землі навколо в дев'ятнадцятому столітті належали графу Вацлаву Ганському. Його дружина, красуня Евеліна, любила літературу й особливо зачитувалася романами французького письменника Оноре де Бальзака. В тисяча вісімсот тридцять другому році вона наважилася надіслати лист відомому письменнику. Бальзаку часто писали жінки. Вони прагнули поспілкуватися з письменником, який краще за інших зрозумів та зобразив жіноче серце. Листи він отримував мішками і з задоволенням їх читав. двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот тридцять другого року Бальзак отримав листа з поштовим штемпелем «Одеса». У листі було багато слів захоплення його талантом, але підпис був коротким і дивним – «Іноземка». Бальзак хотів відповісти на цей лист, але не міг. На конверті не було зворотньої адреси. Заінтригований Бальзак пише палку відповідь. Не знаючи, куди її надіслати, він йде до свого приятеля, головного редактора газет «Де Франс», і благає надрукувати послання на сторінках газети. Евеліна, прочитавши листа, чинить так само, відповідає авторові на сторінках журналу «Котід'єн». Але цього разу ставить своє справжнє прізвище і адресу – Бердичів, Верхівня. Оноре де Бальзак починає скрупульозно розшукувати на карті дивні назви Бердичів і Верхівня. Так розпочалося велике кохання французького письменника і аристократки з України графині Евеліни Ганської. Їхнє листування та поодинокі зустрічі в європейських містах, де подорожувало сімейство Ганських, тривали вісімнадцять років. За цей час Бальзак написав Евеліні чотириста сорок чотири листи.
В їхніх листах було стільки пристрасті, стільки палкості, стільки сокровенності, що кожен, хто бодай раз у житті був закоханим, впізнає в цих словесних взаєминах справжні глибокі почуття. Кохання, зародившись у листах, міцнішало з кожною зустріччю. Вдома Оноре працював тепер не по п'ятнадцять, а по двадцять годин на добу. На поїздки йому були потрібні гроші. Він писав відразу кілька романів, які планував поєднати в один великий цикл «Людська комедія». Він писав зазвичай уночі, при щільно закритих шторах та запалених свічках. Сили підтримували кава і кохання. У січні тисяча вісімсот сорок другого року з України прийшов лист із чорною печаткою, в якому повідомлялося про смерть чоловіка Ганської. Шлях до довгоочікуваного спільного щастя був вільний. Майже кожен новий лист Бальзака до Евеліни містить палкі пропозиції руки та серця. Але мине ще довгих п'ять років, перш ніж Бальзак отримає запрошення від Евеліни приїхати до України. І ось Бальзак вирушає у далеку подорож. Поїздка у Верхівню за часів Бальзака – витівка майже фантастична. Звичайному мандрівникові знадобилося б для такої експедиції принаймні два тижні. Але Бальзак летить, не зупиняючись. Ми тільки можемо припустити, яким неможливо довгим був цей шлях для Бальзака, який поспішав до своєї коханої, північної зірки Евеліни Ганської у Верхівні. Не мине й семи днів, як він несподівано з'явиться перед будинком Евеліни Ганської, випередивши на десять днів власного листа, в якому він повідомляв їй про свій приїзд. Маєток Ганських у Верхівні вражає письменника, який порівнює його із Лувром. У листі другові він пише: «Важко уявити, які незліченні багатства зосереджені в Україні. Мене вразила кількість величезних скирт. При палаці є багато майстрів та майстерень. Пані Ганська має близько трьохсот слуг, із них навіть створено оркестр. Господарі Верхівні також мають сукновальню, на ній щорічно виготовляють десять тисяч шматків чудового сукна.
Перебуваючи в Україні, Бальзак, оточений любов'ю та турботою прекрасної графині, почувається щасливим. Він гуляє величезним парком, обмірковуючи нові твори. Вперше в житті йому справді немає потреби думати про гроші. Все, чого він лише може побажати – кімнати, челядь, коні, екіпажі, книги – все до його послуг. У колишньому маєтку Евеліни Ганської у Верхівні біля головного входу табличка з написом: «У цьому будинку в тисяча вісімсот сорок сьомому — тисяча вісімсот п'ятдесятих роках жив великий письменник Оноре де Бальзак». Саме тут він дописав свою людську комедію. Вінчалися графиня Евеліна Ганська з великим французом Оноре де Бальзаком у Бердичеві на Житомирщині у костелі Святої Варвари. На фасаді храму, в меморіальній рамці так і написано: «В костьолі Святої Варвари другого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року вінчалися Оноре де Бальзак та графиня Евеліна Ганська». Таїнство відбувалося в цілковитій тиші, щоб уникнути найменшого розголосу. Запрошених не було. Церемонія відбувалася о сьомій ранку в досвітніх сутінках. Перехожі не хотіли вірити своїм очам, коли з костелу Святої Варвари місцеву красуню багачку Евеліну Ганську під руку виводив уже не молодий, розповнілий, коротконогий, рудоволосий, але знаменитий на весь світ французький письменник Оноре де Бальзак. Його відкрита усмішка, що вже встигла стати легендарною, була того недільного ранку особливо просвітленою. Щойно здійснилася найзаповітніша мрія його останніх сімнадцяти років. Нарешті він став законним чоловіком графині Ганської. Отже, три дні тому я одружився з єдиною жінкою, яку любив, люблю більше, ніж раніше, і яку любитиму до самої смерті. Мені здається, що Господь винагородив мене цим союзом за стільки лих, стільки років праці, стільки перенесених і подоланих труднощів. У мене не було ані щасливої юності, ані квітучої весни, але в мене буде блискуче літо і найтепліша осінь, писав у листі Оноре де Бальзак.
Вельможні наречені ще не знали, що їхньому подружньому щастю суджений надто короткий вік. Не мине й півроку, як Всевишній покличе Оноре де Бальзака до себе, а Евеліна Ганська надовго одягне скорботні шати. Але це станеться через півроку. А поки що, поки що вони щасливі настільки, наскільки можуть бути щасливими вже не першої молодості люди, котрим Бог раптом подарував ще один медовий місяць. Самопочуття його погіршувалося з кожним днем. В надії полегшити страждання чоловіка Ганська повезла його до Парижа. У листі братові Евеліна писала: «Я знаю добре, надто добре, що пан Бальзак приречений і що навіть при найкращому догляді не зможе протягнути довго. Однак думка, що я можу бути потрібна цьому великому благородному серцю, також є нагородою. Я дам йому щастя, на яке він заслуговує, а значить і сама буду щаслива. Йому так часто зраджували, я залишусь йому вірна наперекір усім. Нехай він помре з рукою в моїй руці і з моїм образом у серці». До теплої осені Бальзак не дожив. Його організм здався під тиском багаторічних перевантажень. Великий письменник помер від хвороби серця через півроку після вінчання, вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесятого року, тримаючи руку коханої дружини. Закінчився великий поштовий роман завдовжки вісімнадцять років. Обтяжений боргами Бальзак зробив Евеліну Ганську єдиною спадкоємицею. Вона могла відмовитися від спадщини, але воліла сплатити борги коханого чоловіка, на що витратила майже увесь особистий статок. Вона пережила Оноре де Бальзака на тридцять років і похована поруч із ним на знаменитому паризькому цвинтарі Пер-Лашез. В Україні зберігається пам'ять про Оноре де Бальзака і про це дивне кохання. В селі Верхівня Ружинського району Житомирської області, в колишньому маєтку Евеліни Ганської, сьогодні знаходиться літературно-меморіальний музей Оноре де Бальзака, а на костелі Святої Варвари в Бердичеві розташована дошка, в якій зроблено напис, на якій зроблено напис, що другого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року вінчалися тут Оноре де Бальзак та графиня Евеліна Ганська.
І зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцять першому році, у центрі села Верхівня на Житомирщині відкрили пам'ятник Оноре де Бальзаку та Евеліні Ганській. На обох стелах викарбувані фрагменти із листування. «Моя любов прекрасніше, досконаліше, ніж все, що я зробив», писав Оноре де Бальзак. Мало жінок мали таке щастя, яке мала я, бути дружиною, порадником, єдиною любов'ю, відповідала Евеліна Ганська. Бальзак мріяв підкорити світ. Його кумиром був Наполеон, і, треба сказати, він досяг не меншої слави, аніж імператор Франції. Він хотів завоювати серця всіх французьких аристократок, і вони здавалися йому без бою. Але великий письменник не думав, що його власне серце все життя належатиме лише одній жінці. Тим більше він не уявляв, що ця жінка, предмет його солодких мрій, буде з далекої України, і що їхнє кохання довгі роки житиме в написаних гусячим пір'ям рядках листів. На цьому ми завершуємо наш урок. На все добре, бережіть кохання в своєму серці.